Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Мешканець Кременчука стріляв у повітря з балкону квартири багатоповерхівки. Троє чоловіків постачали та збували наркотичні та психотропні речовини на території обласного центру та Полтавського району. У Полтаві поліція викрила двох наркозакладників. Блогерка на Полтавщині отримала умовний термін за злив даних про переміщення ЗСУ. Задля посилення публічної безпеки та порядку на вулицях міст Кременчуцького району від 6 жовтня було збільшено кількість поліцейських патрулів. Продали ручний протитанковий гранатомет та гранату Ф-1 за 17,5 тисяч гривень. Контррозвідці СБУ та оперативникам карного розшуку Нацполіції вдалося попередити серію запланованих підривів автозаправочних станцій на території держави. Чотирьом зрадникам за матеріалами СБУ суд призначив 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. У житловому будинку на вулиці Горького у Горішніх Плавнях сталася пожежа, внаслідок якої постраждав чоловік 1994 року народження. Служба безпеки України викрила зрадників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза у Харківській області. 8 жовтня до правоохоронців Кременчука надійшло повідомлення про постріли в повітря з балкону квартири багатоповерхівки у Крюківському районі міста. Стрілком виявився місцевий мешканець 1995 року народження. Поліціянти вилучили у нього пістолет з ознаками переробки. Наразі зброя направлена на експертизу. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами. Слідчі дії тривають. Постачали та збували наркотичні та психотропні речовини на території обласного центру та Полтавського району. 41-річний полтавець, який раніше вже мав проблеми із законом, та троє його знайомих налагодили схему незаконного придбання, зберігання та продажу канабісу і галюциногенних грибів через мережу поштового зв'язку. Правоохоронцям відомо щонайменше про 24 посилки з наркотиками та психотропними речовинами, які відправили спільники. Під час санкціонованих обшуків за адресами проживання фігурантів слідчі вилучили майже 20 кілограмів наркотичних засобів, з-поміж яких рослини конопель та їхні частини, подрібнений канабіс та галюциногенні гриби. Двох фігурантів затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення спільникам про підозри та обрання їм запобіжних заходів.
Наразі тривають слідчі дії у кримінальному провадженні, відкритому за частиною 2 статті 301 Кримінального кодексу України. Також поліція здійснює оперативно-слідчі заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до наркозлочинів. У Полтаві поліція викрила наркозакладників. У двох місцевих мешканців 18 та 23 років правоохоронці виявили понад 30 закладок з наркотиками, які вони не встигли розкласти по тайниках. Речові докази спрямували на судову експертизу. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозри та обрання їм запобіжних заходів, тримання під вартою. Тривають слідчі дії та оперативні заходи щодо встановлення каналу постачання наркотичних засобів та інших осіб, ймовірно причетних до незаконного обігу наркотиків. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання від 6 до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Рік умовно. Саме таке покарання призначив суд винній за злив даних про переміщення ЗСУ. У травні цього року жінка зняла переміщення техніки Збройних сил України в Кременчуці та поширила це у Фейсбуці. Через публічний осуд блогерка видалила відео, але воно встигло набрати понад 500 переглядів. Блогеркою виявилася 34-річна мешканка Харківщини, яка втекла на Полтавщину від війни та нині проживає у Кременчуці. Суд призначив винній рік іспитового строку. Задля посилення публічної безпеки та порядку на вулицях міст Кременчуцького району від 6 жовтня було збільшено кількість поліцейських патрулів. До несення служби у посиленому режимі залучені працівники поліції Кременчуцького райуправління, патрульної поліції, батальйону поліції особливого призначення, військовослужбовці Нацгвардії та представники громадських формувань «Соколи Полтавщини» та муніципальної варти Горішніх Плавнів. Додаткові заходи поліції Полтавщини спрямовані на посилення публічної безпеки і правопорядку на території Кременчуцького району, контроль за дотриманням громадянами комендантської години, покращення оперативної обстановки та превенції правопорушення серед неповнолітніх. Правоохоронці нагадують батькам та особам, які опікуються вихованням дітей, на дотримання встановлених обмежень щодо заборони перебування на вулиці та в місцях загального користування осіб віком до 14 років без супроводу дорослих у період часу від 21 до 7 ранку. Також нагадують про необхідність дотримуватися режиму комендантської години, яка в області діє від опівночі до 4 години ранку. Під час сутінків та у темну пору доби прикріпити на одяг світловідбивні елементи, які допоможуть водіям вчасно побачити пішохода та уникнути наїзду. Ретельно контролювати дозвілля дітей та нагадувати їм про необхідність дотримуватися правил дорожнього руху, правил безпечної поведінки в школі, вдома та на вулиці.
Правоохоронці прохають громадян з розумінням ставитися до роботи поліції, максимально їй сприяти та не порушувати діючих обмежень воєнного стану. У разі наявності інформації про правопорушення або осіб, які готуються до вчинення чи вчиняють протиправні дії, одразу повідомляти за номером 102. Ручний протитанковий гранатомет та граната Ф1 за 17,5 тисяч гривень. Двоє ділків 23 та 30 років з Полтавщини торгували зброєю та боєприпасами. Спільників взяли на гарячому після збуту ручного гранатомета та гранати Ф1 за 17,5 тисяч гривень. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів та в автомобілях, якими вони користувалися, слідчі вилучили гранату із запалом, набої, магазини до автоматичної зброї. Серед вилученого також згорток з канабісом та зіп-пакет з кристалічною речовиною. Речові докази спрямували на відповідні судові експертизи. Чоловіків затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже вручили підозри та обрали запобіжні заходи тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 215 тисяч гривень. Наразі здійснюється досудове розслідування за кількома статтями Кримінального кодексу України. Триває комплекс необхідних слідчих дій та оперативних заходів для встановлення інших осіб, що можуть бути причетні до незаконного обігу зброї. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Контррозвідці СБУ та оперативникам карного розшуку Нацполіції вдалося попередити серію запланованих підривів автозаправочних станцій на території держави. Підозрюваного затримали у момент, коли він закладав вибухівку на АЗС у Харкові. Затриманим виявився 54-річний харків'янин. Було встановлено, що зловмисник спілкувався з представниками російських спецслужб, а відтак виконував завдання, які мали дестабілізувати ситуацію в країні. На цей час відомо, що він причетний до підриву двох автозаправочних станцій у Харкові, а також до пошкодження вибухівкою залізної колії. В усіх випадках він використовував саморобні вибухові пристрої, які маскував у побутових чайниках або господарських відрах. Вибухівка складалася із пластиду, годинникового механізму та елементу живлення. Під час обшуків у помешканні фігуранта вилучили зброю, гранати, гроші у різній валюті, а за адресою проживання його матері близько 5 кілограмів пластиду, детонатори та годинниковий механізм до саморобного вибухового пристрою. Затриманий зізнався у вчинених злочинах і з ним проводять слідчі дії, у тому числі для встановлення його причетності до аналогічних злочинів на території держави та можливих спільників. За матеріалами Служби безпеки України 15 років за ґратами проведуть четверо бойовиків, які разом з вагнерівцями воювали під Бахмутом та Лисичанськом. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальні терміни ув'язнення отримали ще 4 зрадники, які вступили до окупаційних угруповань РФ і воювали проти сил оборони на Східному фронті.
Вони були взяті в полон українськими захисниками в районі Кліщіївки та Лисичанську влітку цього року.
Слідством встановлено, що зазначені особи добровільно прибули до так званих мобілізаційних пунктів РФ, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Вони були зараховані на посади стрільців і воювали у складі підрозділів «Призрак» та «Каскад». Спільно з вагнерівцями вони здійснювали обстріли українських позицій, а також налаштування фортифікаційних споруд та облаштування укріпрайонів. За матеріалами СБУ зазначених осіб засуджено за двома статтями Кримінального кодексу України – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та колабораційна діяльність. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали слідчі ОСБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
11 жовтня о 3:45 ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку на вулиці Горького у Горішніх Плавнях. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
На момент пожежі в житловому будинку знаходилась одна особа, чоловік 1994 року народження. Він вибрався самотужки з палаючого будинку та просив про допомогу на вулицю. Небайдужий сусід викликав швидку медичну допомогу та рятувальників.
О 4:35 пожежа була локалізована, о 5:20 ліквідована. Вогнем знищено житловий будинок та майно, яке знаходилось всередині.
При розслідуванні причини пожежі було встановлено, що людина перед тим, як лягти відпочивати, залишила тепловентилятор, в народі якого кличуть як дуйчик, розташувала його на ліжку в ногах і ліг спати. Скоріше за все, дуйчик впав на ліжко, і за чого перегрівся, і зайнялися речі, які були поруч, про що він сам і сказав.
У тяжкому стані з опіками шкіри та дихальних шляхів чоловік перебуває у реанімації опікового відділення Кременчуцької лікарні.
Вкотре хотілося би звернутися до містян, що вже похолодало на вулиці, і перед початком опалювального сезону вкрай важливо перевірити стан печей, димарів, не залишати електронагрівальні прилади без нагляду, не користуватися зламаними теплонагрівачами і слідкувати за справністю електромережі в своєму помешканні.
Служба безпеки гарячим слідом встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза на Харківщині 5 жовтня. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – 30-річний Володимир Мамон та його молодший брат, 23-річний Дмитро Мамон, які під час окупації регіону перейшли на бік рашистів. За це фігуранти отримали посади у лавах окупаційного управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Там одного з них призначили водієм конвойної групи, іншого – інспектором дорожньо-патрульної служби.
Однак напередодні звільнення регіону обидва зрадники разом із родинами втекли до РФ, де продовжили працювати на користь країни-агресора. За вказівками російських окупантів вони дистанційно розпочали формувати власну мережу інформаторів на підконтрольній Україні території. Для цього втемну залучали до підривної діяльності своїх родичів, сусідів і знайомих із деокупованих міст та сіл на Харківщині. Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону. За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію. Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Отримані відомості рашисти використали для здійснення прицільного удару по українському селищу із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М». Тоді унаслідок повітряної атаки РФ загинули 53 мирних жителя, серед них малолітня дитина. Ще шестеро цивільних були поранені. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки склали обом фігурантам підозри за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Крім того, злочинні дії Володимира Мамона додатково кваліфіковані за статтею 438 Кримінального кодексу. А це пособництво у вчиненні порушень законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Оскільки обидва зловмисники переховуються на території РФ, тривають комплексні заходи для встановлення їхнього місцезнаходження і покарання.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!